Вітаю! Це Franko TV. У студії працює Діана Цимбалюк. І сьогодні ми покажемо, як живе університет не лише лекціями і семінарами, а й подіями, що формують майбутнє. Перші кроки до кар'єри, порятунок життя та навіть створення власного радіо. Про усе найцікавіше просто зараз. У Львівському університеті студенти не лише ходять на пари, а вже дбають про своє майбутнє. Цього тижня у Франковому виші відбувся День кар'єри ЄС. Як студенти робили перші кроки до професійного успіху, дізнавалися наші журналісти.
В університеті дійсно особлива атмосфера. Уже дев'ятий рік поспіль в холі головного корпусу проходить День кар'єри ЄС. Тут студенти стають на крок ближче до своєї кар'єри, а роботодавці знаходять майбутніх фахівців.
День кар'єри ЄС об'єднав студентів та роботодавців. Протягом трьох днів відвідувачі могли напряму спілкуватися з провідними компаніями Львова та регіону, а також дізнатися про можливості розвитку, стажування та працевлаштування. Організатори зазначають, уже є позитивний досвід співпраці з університетом.
День кар'єри ЄС в Україні, в Львівському університеті – це унікальна подія, де студенти можуть безпосередньо поспілкуватися з роботодавцями, отримати ідею, як себе персонально представляти на співбесіді, ідеї про корпоративні стандарти в тій чи іншій компанії.
До форуму долучилися понад п'ятдесят компаній, громадських і студентських організацій. Основна мета події – поєднати український і європейський досвід та підготувати студентів до можливого працевлаштування на європейському ринку.
Тут студенти можуть знайти інформацію про програми стажування, про програми практики, про можливості там, наприклад, проходження екскурсії чи налагодження якоїсь більш тіснішої співпраці з роботодавцями. Цього року загалом найбільша кількість компаній.
Важливо знати досвід не тільки, що потребують і хочуть компанії в Україні, а також що потребують роботодавці і компанії, які навички компетентності очікує Європейський Союз. Адже ми дуже тішимося, що студенти, які є тут, залишилися в Україні, навчаються в Україні, будуть працювати в Україні, але працюючи з європейськими компаніями, виходячи на європейський ринок, їм потрібно теж мати оці навички.
На ярмарку вакансій роботодавці шукали перспективних працівників, проводили короткі співбесіди та одразу пропонували актуальні робочі місця.
Дуже цікаво привести до себе нових студентів, оскільки це є нова рушійна сила для нас, це є нові ідеї. Ми постійно беремо участь в якихось менторських програмах. Також ми беремо до нас в інтернатуру. Студенти мають можливість побачити лабораторії, попрацювати в цих лабораторіях, вивчити щось нове, попробувати якось себе реалізувати в цьому всьому.
Важливо бути видимим на ринку і показувати, що ми є студентом, і, власне, заохочити їх приходити до нас на роботу, тому що у нас багато різних можливостей. Ми всього навчаємо, тобто не обов'язково мати якийсь досвід, але ми спілкуємось і розказуємо завжди про те, що у нас можна рости.
Студентам таке спілкування сподобалося, тож вони охоче знайомилися з представниками компаній і особливо цікавилися порадами щодо перших кроків у кар'єрі.
Насправді дуже цікавий день, тому що навіть на першому курсі тобі вже пропонують пройти так само опитування, заповнити вакансії.
І пропонують ті роботи, які е, більше тобі будуть відкликатися.
Тут дуже цікаво, дуже багато можливостей зразу відкривається, тому що багато компаній е, кличуть, грубо кажучи, до себе. І тут в мене є багато вже листівочок, і щось з того я оберу собі.
Вже багато вакансій знайшов, які в майбутньому можу піти як на стажировку, так і в подальшому на, на роботу.
Університет регулярно проводить такі форуми, щоб студенти дізнавалися про сучасні тенденції ринку праці та отримували практичні поради для побудови кар'єри. Христина Кропивницька, Андрій Гірняк, Franko TV.
Надання першої допомоги підвищує шанс на виживання до тридцяти відсотків. В умовах війни ця навичка критично важлива, тому у Львові проводять безкоштовні курси з домедичної допомоги. Те саме і чому навчають, дивіться далі.
вісімнадцятого жовтня інструктори добровольчого формування номер два «Лев» провели практичний курс з тактичної медицини.
Тренування проходять за алгоритмом МАРЧ. Саме за ним надають допомогу пораненим на фронті. Він розшифровується як М – масивна кровотеча, А – дихальні шляхи, Р – дихання, С – кровообіг, H – голова та гіпотермія, тобто переохолодження. Сьогодні цей підхід із деякими змінами також поширюється на екстремальні ситуації, пов'язані з цивільною медициною. Учасники відпрацьовують ключові навички – швидке накладання турнікета, відновлення дихальних шляхів, а також серцево-легенева реанімація. Інструктор відзначає, що деякі вправи вимагають від цивільних особливих зусиль.
Може, турнікет виходить простіше. А по серцево-легеневій реанімації деякі речі будуть важче вдаватися тим, в кого менше ваги. Я казав, що важче, коли ти невеликої ваги протискати. Ось. Ну і там втомлюваність дуже дається в знаки по тому, щоб відпрацювати.
Такі знання – це не просто теорія, а інвестиція у власну безпеку. Тренінг відвідали, зокрема, львівські студенти. Молодь переконана, що ці знання мають бути в арсеналі кожної людини, адже вони потрібні усім, без винятку.
Оскільки, враховуючи ситуацію в країні, це надважливо, аби кожен громадян був обізнаний в такій ситуації, оскільки я неодноразово з таким стикалась і переконувалася на досвіді, що це надзвичайно важливо. Навіть нещодавно військовому відкрився перелом і безліч оточуючих, швидка не їде, тобто ніхто не знає, що робити, і ми просто втрачаємо час і втрачаємо людину. Тому вже з студентського віку потрібно бути обізнаним в такому.
В умовах воєнного часу навички домедичної допомоги є життєво необхідними, тож закликаємо всіх глядачів пройти такий вишкіл. Катерина Сендецька, Діана Цимбалюк, Franko TV.
Парашут, Шевченко і пункт з відмивання грошей. Звучить як випадковий набір слів, але не цього разу. Саме такі поєднання шукали учасники інтелектуальної гри «Що, де, коли», яку спільно організували профбюро факультету управління фінансами та бізнесу, економічного, механіко-математичного та фізичного факультетів.
двадцять першого жовтня у науковій бібліотеці Львівського національного університету імені Івана Франка відбулася інтелектуальна гра «Що, де, коли». Команди з різних факультетів зібралися, щоб перевірити свою кмітливість, логіку та інтуїцію. Атмосфера водночас азартна і дружня. Чого ж очікують самі учасники?
Я очікую отримати багато позитивних емоцій, е, отримати чудову командну співпрацю з моєю новою командою і просто дуже класно провести час. Насправді я стараюсь зараз відвідувати якомога більше івентів, тому що це прикольно. Студентські роки вони не вічні.
Досить цікава гра, вже один раз брала участь з командою. Нам дуже сподобалося, було прикольно, цікаво і вирішили знову спробувати свої сили.
Після старту раундів запитання сипалися одне за одним. Часто вони здавалися несподіваними і навіть трохи абсурдними, саме такими, які змушують думати нестандартно. Учасники шукали відповіді, сперечалися, сміялися і діяли як одна команда.
Враження від гри позитивні, але завдання деякі були на логіку досить легкі. Особливо сподобались завдання з української мови, літератури. Деякі були капризні, скажімо так. Але в цілому були складні завдання, і можна було витратити час на, на роздуми досить хороший.
Головне – не кількість правильних відповідей, а задоволення від процесу. Гра стала чудовою нагодою познайомитися з новими людьми, об'єднатися та насолодитися живим спілкуванням, чого всім так бракувало останнім часом, саме так, як і планували організатори.
Мета – це, мабуть, насолодитися і відпочити після складного тижня, складного дня. І щоб студенти вони згуртувалися, зіграли в інтелектуальні ігри, відпочили і також заодно зробили добру справу, підтримавши збір, підтримавши З С У. Поєднати все і одразу.
Гра завершилася гучними оплесками, спільними фото і щирими посмішками. Учасники йшли з відчуттям, що перемогла не лише найрозумніша команда, а справжній студентський дух. Такі події не лише розважають, а й гуртують університетську спільноту, доводячи, що логіка, гумор і доброта цілком можуть уживатися в одному турі гри. Діана Цимбалюк, Андрій Вовк, Franko TV.
Міжнародні експерти та досвід науковців. Львівський університет імені Івана Франка став майданчиком для обговорення майбутнього журналістики. Про це розмірковували на конференції, приуроченій до дев'яностоп'ятиріччя професора Володимира Здоровеги. Актуальні проблеми сучасної журналістики та виклики, які постали перед медіаспільнотою, про усе це і навіть більше далі у сюжеті.
двадцять третього жовтня відбулася конференція під назвою «Актуальні проблеми сучасного журналістикознавства. Від теорії до практики. Від традиційних до нових медіа». Саме про це говорили на міжнародній конференції, яка об'єднала очний та онлайн формати. Фахівці з багатьох міст України, а також Польщі, США та Туреччини спілкувалися про медіабезпеку під час війни та вплив нових технологій.
Оригінальність конференції полягає в тому, що вона, тематика її надзвичайно актуальна сьогодні для розвитку журналістикознавства, і водночас вона присвячена ювілею Володимира Йосиповича Здоровега, якби він був серед нас. Наш навчитель Володимир Йосипович є один із корифеїв створення і розвитку Львівської школи журналістики.
Науковий доробок Володимира Здоровеги поєднує класичні ідеї публіцистики з цифровим світом. Організатори зазначають, його праці залишаються практичним посібником в умовах сучасних інформаційних воєн.
У жовтні ми відзначали дев'яносто п'ятиліття з дня народження Володимира Йосиповича Здоровеги. Це багатолітній декан факультету журналістики, людина дуже відома не тільки в Україні, а й у світі. І тому цією конференцією ми хочемо ще раз привернути увагу до його численних праць, до його публіцистичних статей, якими і зараз, і далі ми користуємося, і вони залишаються актуальними.
Колеги-журналісти згадують не лише професійний внесок Володимира Йосиповича, а й моральну позицію. У перші роки незалежності саме завдяки професору Здоровезі факультет журналістики зумів відновити справедливість щодо репресованих викладачів і повернути їх до університетського життя.
Це були такі дуже активні революційні часи, перехідні, перші роки незалежності, коли ми колишніх, колишніх, скажімо, політзеків, дисидентів радянського часу його зусиллями відновлювали і приймали на роботу. Зокрема, Михайла Осадчого, наприклад. Він двічі відбував заслання і тюрми за антирадянську діяльність. І на початку дев'яностих Володимир Йосипович неймовірно багато зусиль докладав, щоб відновити його диплом кандидатський, дати звання доцента. І він почав працювати на факультеті журналістики, читати студентам тодішнім історія українського самвидаву.
Конференція довела, праці Володимира Здоровеги залишаються актуальними, а його спадщина є фундаментом для сучасної журналістики. Катерина Сендецька, Андрій Гірняк, Мар'ян Павлик, Franko TV.
А отриманий досвід від робіт науковців Львівського університету студенти поєднують із практичними порадами журналістів. Наприклад, під час радіомайстерки. Тут презентували проєкти власних радіостанцій та обговорювали перспективи. Атмосфера натхнення та нові ідеї. Про такі переваги розповідають учасники майстерки. Тож яке майбутнє у радіо та яким воно має бути? Наші журналісти дізнавались у лекторів та медіаекспертів.
У Львівському національному університеті імені Івана Франка відбулася майстерка «Створи своє радіо», організована кафедрою радіомовлення та телебачення факультету журналістики. Захід зібрав студентів, які мріють спробувати себе у ролі радіоведучих та дізнатися, як створити власну станцію від ідеї до виходу в ефір. Серед проєктів станція для дітей, для релаксу та навіть феміністичне радіо.
Наше радіо називається «Халабуда» і воно розраховане саме на дітей. Якщо більш конкретно, то на дошкільнят. Чому обрали саме таку тематику? Не знаю, це щось таке оригінальне, і тема дітей – це те, що актуально завжди. Ну, діти були, є і будуть, скажімо так. Чому халабуда? Тому що, ну, особисто для нашої команди халабуда – це щось таке от те, що було у кожного в дитинстві сто відсотків, і от якийсь такий теплий спогад, щось таке хороше, приємне.
Учасники отримали практичні поради щодо вибору формату радіо, підготовки випусків, а також створення контенту. Запрошені фахівці поділилися власним досвідом роботи в ефірі та секретами успішного радійного контенту.
Закохати студентів в радіо, показати, що радіо – це круто, радіо – це про фантазію, радіо – це про оперативність, радіо – це взагалі про е, таку, я би сказала, про е, неймовірну любов до того, що ти чуєш.
Вони перевершили мої очікування, бо коли я дізналася, що цим дівчатам по вісімнадцять-дев'ятнадцять років, то це неймовірно. Вони говорили так, як говорять деякі мої колегині в тридцять і більше. Тобто їх розуміння потреби радіо перевершує їх вік. І, напевно, це говорить не про те, що вони надто швидко стали дорослими і старими, а, напевно, це говорить про те, що вони вдумливі і мудрі люди.
Організатори зазначають, що подібні зустрічі допомагають студентам краще зрозуміти сучасні тенденції у сфері медіа та спробувати свої сили в реальних умовах. Євгенія Мельничук, Андрій Гірняк, Franko TV.
Це були найцікавіші події із студентського життя. Більше шукайте у наших соцмережах. До нових зустрічей!